Голів обласних рад, і я хотів би представити їх. Це голова Хмельницької обласної ради від член Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Іван Гончар, так само голова Тернопільської обласної ради свободівець Василь Хомінець і голова Івано-Франківської обласної ради свободівець Василь Скрипничук. Так само сьогодні вони представляють і голову обласної ради Львівської Петра Колодія, теж свободівця, але сьогодні він має важливі зустрічі з представниками міжнародного співтовариства, з послами, і відповідно його сьогодні, на жаль, немає на цьому брифінгу, але він повністю солідарний і підтримує ту позицію, яку зараз будуть представляти його колеги. Тема брифінгу стосується надзвичайно актуальних проблем місцевого самоврядування сьогодні в нашій державі, і я хотів би надати слово, перш за все, голові Хмельницької обласної ради Іванові Гончару.
Доброго дня, голова Хмельницької обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Гончар Іван Ярославович. Ми, голови чотирьох обласних рад, перш за все хочемо висловити свою позицію дійсно до закону про добровільне об'єднання громад. На сьогоднішній день це дуже актуальна тема і вона є дуже важливою. Е, Закон говорить, говорить, це має бути добровільне об'єднання громад. Любий закон має мати ціль і мету. На сьогоднішній день в законі, який є прийнятий, немає ні цілі, ні мети. Ціль мала би е, наблизити послуги до громадян. Уряд перед тим, як подавати цей закон, мав би спочатку відремонтувати дороги, зробити інфраструктуру, забезпечити е, шкільними автобусами, забезпечити е, села всім необхідним, а потім впроваджувати цю реформу. На сьогоднішній день, спілкуючись з жителями села, ми наштовхуємося на супротив. Дійсно, люди не хочуть об'єднуватися, вони хочуть знати, для чого вони об'єднуються і що вони отримують взамін. Дійсно, слід нарешті було перш за все скоротити державні адміністрації, чого вимагав Майдан. Того, що люди стояли в Майдані для того, щоб не було державних адміністрацій і дійсно органи місцевого самоврядування дійсно управляли своїми громадами. Об'єднання громад, так як говорить закон, має добровільним бути. На сьогоднішній день е, е, адміністрації і центральна влада зробила його примусовим. Ми висловлюємося проти такого примусового об'єднання і дійсно стоїмо на стороні закону, воно має бути добровільним. Дякую. Святом вас, Пресвято... Вознесіння Христового.
Василь Скрипничук, голова Івано-Франківської обласної ради. Я хотів би зупинитися на правових аспектах, вірніше недоліках правового забезпечення цього процесу, який у нас називається об'єднанням громад. Найперше, В процесі об'єднання робить багато, робиться багато чого неправильно. Є правові прогалини, є кричущі помилки в чинному законодавстві. Їх десятки, але для прикладу я приведу тільки декілька з них. Наприклад, є вимога щодо проживання в самостійній адміністративно-територіальній одиниці, вона є незрозумілою і надуманою, адже не існує у праві поняття несамостійних адміністративно-територіальних одиниць. І ще одне запитання з цього приводу. Чи не варто розцінити як виразний прояв сепаратизму на законодавчому рівні той факт, що в законі появилося неконституційне, антидержавне твердження про самостійні якісь адміністративно-територіальні одиниці? Виявляється, що досить провести об'єднання громадян і наступила повна самостійність, чого дуже чекають окремі ворожі сили. Можливо, це якраз є той прояв у нашому парламенті руки Москви. Друге. В законі написано, що територіальна громада – це добровільне об'єднання жителів кількох сіл, що мають єдиний адміністративний центр. В такому випадку, панове, неможливо буде провести об'єднання сіл з таким центром у місті чи в селищі, що зараз вперто намагаються втілити в життя. Третє. У методиці формування спроможних територіальних громад, яка затверджена постановою Кабміну, не зовсім правильно з точки зору вимог українського мовлення вказується, що спроможна територіальна громада тире територіальні громади сіл, селищ, міст. Невже в українській мові можна знайти правило, що однина – це множина? Так закони і підзаконні акти писати не можна. І категорично мені не зрозуміло ще один приклад, навіщо в законі писати про речі, процедури, процеси чи явища, яких не існує на час прийняття самого закону. У частині п'ятій статті сьомої Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад написано: у разі відповідності проекту рішення щодо добровільного об'єднання територіальних громад Конституції та законом України сільські, селищні, міські ради приймають рішення про добровільне об'єднання територіальних громад або ж, підкреслюю мною, проведення місцевого референдуму щодо підтримки об'єднання територіальних громад. Але ж, колеги і панове, в Україні станом на сьогоднішній день немає чинного закону про місцеві референдуми. Ще раз повторюю, не можна так писати закони. І ще стосовно статті чотирнадцять один Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Введено посаду старости в селах, де не буде, де не буде сільської ради. Може, якщо можна пожартувати, то буде село без сільради, зате буде староста. Який він буде, чи весільний, чи просто якийсь інший, то вже мені сказати важко. І відповідно до вимог чинного законодавства, ще одне, можливість проведення або непроведення об'єднання територіальних громад залежить від дуже Мало факторів, від п'яти факторів. Перше – компетентності та авторитетності місцевих державних адміністрацій. Друге – волі самих територіальних громад, висловленої шляхом громадського обговорення. Третє – бажання сільських голів вступати в цей процес об'єднання. Четверте – прийняття рішень відповідними сільськими, селищними, міськими радами. І п'яте, що стосується нас, колег, тут перед вами стоячих, прийняття рішень відповідними обласними радами. Поважаючи виборців і сама себе обласна рада, без рішень сільських, селищних, міських рад та без результатів громадських слухань усіх громад, що мають об'єднатися, такого рішення не прийме. Дякую за увагу. І хотів би ще одне сказати. Сьогодні, в день Вознесіння, є одна дуже трагічна подія. Ми займаємося об'єднанням, реформуванням. Мені здається, що це не на часі. Сьогодні, днями назад, помер від тяжких поранень боєць Карпатської Січі, псевдогенерал, мій бойовий побратим. Ми з ним воювали разом. Я прошу всіх добрих людей, хто знав і не знав цього полеглого героя, помолитися за спасіння його безсмертної душі.
Доброго дня, Василь Хомінець, голова Тернопільської обласної ради. Ну, з огляду на вище сказане моїми колегами і товаришами, можу тільки підсумувати, що ми за зміну старої радянської системи організації влади на місцях на більш нову, більш ефективну. Але ця влада, організація цієї влади має бути виключно за добровільної згоди місцевих громад. Хочу наголосити, що організація самого процесу влади для влади не може бути без громади. І тому виключно за згодою в інтересах їхніх мешканців шляхом проведення добровільних місцевих плебісцитів, як це говориться. Також перспективні плани, які створюють обласні державні адміністрації, мають бути проектами, а не нав'язуватись місцевим громадам для об'єднання. І також органи місцевого самоврядування та мешканці громад мають мати, виходячи з цього, право на власне бачення щодо майбутнього їхніх укрупнення їхньої території. Також за мету ставиться, як вам говорили, мета соціально-економічне покращення відповідних територій. Для чого? Для якості, для надання якості адміністративних, публічних, соціальних послуг, а не банального укрупнення територій. Виходячи з цього, ми можемо сказати, що перед створенням об'єднаних громад уряд має, звичайно, забезпечувати забезпечення відновлення базової інфраструктури на е, тих територіях, тому, е, які будуть брати участь у цьому реформуванні. Тобто можемо зробити висновок з нашого брифінгу, основний, що пора нам всім зрозуміти, що процес об'єднання територіальних громад в Україні ніяк не відбудеться без доброї волі нашого українського народу. Він має бути створений з громадою і для громади. Дякую.
Чи є запитання у колег-журналістів? Якщо немає, завершуємо брифінг. Дякуємо за цікаву інформацію.
Дякуємо за увагу.
Дякую.